Мар'яна Безугла сьогодні написала, що попереду найтемніші часи, Україна ризику, ризикує зникнути або поділитися на кілька маріонеток. А на те, що вона вчора дописувала про хлопця, який загинув під завалами у Солом'янському районі, що він начебто був ухилянтом, і реакція суспільства, журналістів, військових про те, що цю наволоч треба ізолювати від суспільства. Ну, а ви написали, Остапе, що це карма мати високій політиці відбиту, цитую, на весь передок Мар'яну, якій влада надає повний карт-бланш. І, так, і нагадали, що її обрали депутаткою двадцять дев'ять тисяч п'ятсот шістдесят киян на Оболоні із тріумфальним показником тридцять вісім відсотків. Підскоком проголосували за Мар'яну, не знаючи, хто вона і що. Ну, звичайно, що голосували за слуг. Хоча по її округу у номер двісті сімнадцять йшов герой України майор Порхун, який у дві тисячі чотирнадцятому році брав Савур-Могилу, і азовець Макс Жорін, ну і інші достойні люди. І от Безугла зараз є. Так що, як нам з цим всім жити, які в нас можуть бути інструкції для виживання, коли у Верховній Раді і доступ до медіа мають такі, як Мар'яна Безугла?
А такі, як Мар'яна Безугла, собою являють, в принципі, альтер-его або підспідні думки взагалі зеленої влади як такої, тому що вона повністю є породженням і дуже типовим представником саме тієї когорти, яка тріумфувала в дев'ятнадцятому році. І я коли ще тільки починалася взагалі вся та зашкварна катавасія з нею, бо я, чесно кажучи, не маю пальців на руках вже загинати, з ким вона не посралася. Вона вже і наїхала на всіх, вона вже Залужного вона вже знищила, успішно причому. Е, і зрозуміло, на чиє замовлення Офісу президента. З волонтерами вона вже пересварена, поображала всіх, хто виїхав за кордон. Ну, тобто багато різного всього за нею ходить. І коли взагалі все це тільки починалося, я одразу зробив свій висновок, який не поміняв, а лише утверджую з кожним таким вибриком, який полягає в тому, цей висновок, що вона є технологія. І ця технологія, я її називаю технологія торпеда.